11 березня відбулося засідання бюджетної комісії, де пророблялися та слухалися ті питання, які виносяться на розгляд 14-ї сесії Тисменицької районної ради. Після засідання всіх постійних комісій, які діють при районній раді, відбулося засідання президії районної ради, де ще раз детально розглядалися та вносилися певні корективи до тих питань, що будуть затверджуватися депутатами на сесії районної ради.
Засідання комісії відбулося всіх. Сьогодні відбувся День депутата. Ви бачили, яка висока явка сьогодні була на президії. Всі питання обговорені, всі зауваження, пропозиції, які були висловлені депутатами під час обговорення на постійних комісіях, враховані, тому особливих, ви бачили, суперечок, особливих різнобоїв в думках не було, і питання, які виносяться на сесію, сьогодні практично одноголосно всі питання були винесені членами президії на розгляд сесії районної ради.
Володимир Семенів нагадав усім присутнім про заповнення декларацій про доходи посадових осіб, органів місцевого самоврядування та депутатів місцевих рад.
Ми, як посадові особи місцевого самоврядування чи державні службовці, мусять виконувати вимоги закону. Вимоги можуть, верніше, ставлення до закону може бути різним, але виконувати закон як посадова особа місцевого самоврядування я зобов'язаний. Заповнювати декларацію почну буквально з понеділка, після того, коли пройде сесія районної ради.